Доброго дня, з вами компанія AUTOFOCUS і у нас нове надходження. Це Nissan Juke 2012 року випуску. Увага! Дизельний 1.5 дизельочок на механіці. Тому їх таких дуже мало, а тому ось такі у нас залетів на продаж. Ось такі дисочечки маємо. Так, по задньому ряду у нас все шикарно. Ось такі класнючий, чистенький тканинний салончик, світла стеля, не зашарпана ніде нічого. По передньому плану маємо повний склопакет, маємо механічне регулювання передніх сидінь, механічна коробочка. У нас вона шестиступенева, ось таке мультикермо, як бачите, воно у нас іде з перфорацією. 183 тисячі рідного пробігу в даному автомобілі. Маємо клімат, який заправлений працює, мультимедіа, ручничок працює. В принципі, все ось так прикольно. Маємо навіть електроскладання зеркал. Тому ось така прикольна, як скажемо, машинка заїхала до нас. Кому цікаво, то звертайтесь, пишіть, телефонуйте. Компанія AUTOFOCUS, вулиця Михайла Гришка, 4А.